Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас буде дуже швидкий смачний десерт. Зараз маслениця, і ми вирішили по... поїсти млинців. Значить, нажарила я звичайні, нажарила тут штук шість, мабуть, чи сім звичайних млинців на молоці, ну, обичні налісники. Для, для такого десерту нам знадобиться кокосова стружка і згущене молоко. А зараз заварю крем. Отут у мене одне яйце, дві столових ложки молока, кладу сюди отаку ложку борошна і столову ложку цукру. І це все зараз треба ретельно збити, просто перемішати. Поки я це перемішую, тут у мене нагрівається, ну мені треба небагато, то тут я навіть не міряла, ну десь около стакана молока. Зараз розмішаю ось яйця і заварю такий, як заварний крем. Не як заварний, а заварний крем. Я вливаю от яйце з, з мукою, вливаю в, можна сказати, тепленьке молочко. Краще я постою, тоді не буде комочків. А якщо вливати в гаряче молоко, то будуть зразу, ну, у мене так от щось виходить. Ну, от я влила в тепленьке молочко і стою такою помішую. Воно швидко заварюється, тільки закипить, побулькає і вже готове. І обов'язково ще сюди додати треба ванільного цукру, щоб пахло, крем пах. Можна кориці додати, хто що любить. Ну, я додаю, це у нас буде десерт такий молочний, РАФАЕЛКА називається. Тут сюди тільки додаю ванільний цукор. Ось я зараз починаю вже булькати, це вже крем готовий. Пару секунд і виключаю. От такий крем у мене вийшов. Він зараз гарячий, я його перелила в тарілку. Треба дочекатися, щоб він остиг. Він сильно гарячий. Він ще загусне, коли остине. Остив крем, ну він такий, він не геть холодний, він тепленький. Тут у мене пачечка сорок грам кокосової стружки. Я висипаю в крем. Ну, все не висипаю, буду дивитися зараз. І отак от перемішую. І зразу запахло РАФАЕЛЛО, да?
Угу.
Крем ще трошки тепленький. Воно.
Можна ще трошки. Ну, в общем, цих сорок грам, сорок грам я висипаю, залишаю тільки буквально столову ложку, то вже в кінці посипати. Все. На солод пробуйте самі, кому як. Хто більше цукру, хто менше. Це таке. Я поклала геть мало, тому що там ще зверху буде згущенка, щось чорненьке було в цьому кокосовій стружки. Ну і все, і зараз будемо блінчики закручувати. Тут уже хто ж на що гаразд, хто як хоче, так і крутить. Я буду крутити отак. Намастила. Тоді отак от завернуть края і закручуємо такі трубочки. Буду викладати. Ну, от я їх закрутила, а тепер нам треба для того, щоб тоненькою цівочкою його полити. Ну, все, хоча можна ось, я налила в ложку, думала з ложки, але з, з упаковки теж можна це зробити. Тако поливається воно і зверху присипається кокосовою стружкою. Це дуже смачно. Згущеночка додає свій смак, кокосова стружка. Та стружка, яка в кремові, вона набухне, розм'якне, буде м'ягенькою. Ця стружка, що зверху, вона буде більш сухішою, хрумкою. Ну, такий десерт швидко і дуже смачно. Зробіть обов'язково. Ну, так. Блинчики під снігом, хоча вже весна. Але це смачно, зробіть обов'язково, ще раз кажу. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Ми ставимо чайник, будемо пити чай. А ви зробіть собі такі млинці і спробуйте. Пока-пока.